Марія Людкевич. Уривок із казки «Пригоди у хатинці лісника». Зима відчула щось недобре, їй стало гаряче. Вона відслонила штору і виглянула у віконце. А там бурульки плачуть, сніг посірів, дерева голі та самотні, без білої одежини. Тремтять на вітрі лише смереки і ялиці стоять собі, ніби нічого й не сталося. Біда! Вигукнула зима. Нас обвели навколо пальця якісь хакери, хвальки, підлі зазнайки, зробили замах на мою королівську особу. Ах, ох, у. Вітри почули голосіння зими, зірвалися з прив'язі і почали з усієї сили дути у срібрі, срібні роги. Пішов сніг, почав тиснути мороз, річки й озера засклила крига. Зим... Заметіль і віхола взялись до роботи, і закрутилася зимова карусель так швидко, що й світа Божого.